Президента «Мотор Січі» В'ячеслава Богуслаєва та його спільника за рішенням столичного Шевченківського суду взяли під варту на 60 діб. Хоча захист обвинуваченого просив призначити альтернативу у вигляді застави. До 20 грудня слідчі СБУ провадитимуть досудове розслідування. Весь цей час Богуслаєв разом із начальником департаменту зовнішньоекономічної діяльності Олегом Цюбою перебуватимуть в ізоляторі. Під час засідання президент «Мотор Січі» на питання журналістів про співпрацю з країною-агресором уникнув прямої відповіді. Зазначив, що виконував свою роботу, конструював двигуни.
Я генератор, я конструктор.
Тобто ви не співпрацювали, ви стверджуєте?
Сейчас задаю вопрос какие-то.
То ви співпрацювали з Росією?
Моя задача сделать вертолет, который воюет сейчас.
Для Росії?
Так, а якщо, скажіть, будь
Для Росії.
А я все
ласка, а ви усвідомлюєте, що вертольоти ці українські міста руйнували потім?
лучше вертолеты имели, это наши вертолеты.
Після засідання В'ячеслав Богуслаєв зазначив, що згоден з рішенням суду. За даними слідства, за сприянням Богуслаєва підприємство «Мотор Січ» незаконно поставляло товари військового призначення до РФ. Адвокат обвинуваченого Богуслаєва стверджує, що контракт на постачання запчастин було укладено з третіми країнами до повномасштабного вторгнення Росії. Також під час досудового слідства СБУ виявила, що В'ячеслав Богуслаєв має російське громадянство. Адвокат цю інформацію не заперечує.
Він не заперечує, що в нього є російський паспорт.
Ну, ребята, що ж заперечувати очевидне, якщо він є чи його немає?